Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте про себе, я думаю про вас. І я вже подумала про вас. Я кажу про амулети, які ви заказуєте, на які ви очікуєте. Я дуже щаслива, що ви готові змінюватися, трансформуватися і довіряєте вищим силам, довіряєте їх найкращому сценарію, бо з амулетом тільки так. І так. Тут зараз. Тут дуже скоро до вас прийде або якась певна сума грошей, причому дуже скоро і неочікувано, або вирішиться щось те, на що ви так довго могли очікувати. Знов кажу, або стосовно грошей, але не обов'язково стосовно грошей, тому що вас багато. Причому це може статися через 8 годин, 8 хвилин, 8, 18, 28. І пуста карта. Кажуть, більше вам не треба знати. Ну, повинно бути момент неочікуваності, тому що зараз, коли я вам скажу про це, вже яка 8 жезлів, ви вже знаєте, що це станеться. Давайте тоді ще, вау, але це до вас дуже сильно поспішає. А що саме? Аркан мир і 6 чаш. Новий етап з душею, яку ви знаєте з минулих життів. Так, це може бути новий чоловік. Ви його впізнаєте. Але це не ті, це не бабочки в животі, кажу зразу. Це відчуття того, що вам комфортно з цією людиною. Або це людина, яку ви знаєте, у всіх по-різному, бо 6 чаш – це може бути і людину, яку ви знаєте. Так, і тут ви отримуєте самим цим фактом, ви отримуєте перемогу. Ну, звісно, якщо примирення новий етап, то ви отримаєте перемогу, бо чоловік до вас йде. Якщо новий чоловік, то також. Ті, хто знають вашу ситуацію, будуть вам аплодитувати. І це сталося через те, що ви покохали себе. Деякі мені пишуть, я дивлюсь розклади багато років, нічого не стається. І не станеться, якщо ви не змінюєтесь, зайки. Для цього і амулети, або змінюйтесь самі, не знаю, йдіть до якихось наставників, повишайте свій рівень вібрацій. Якщо ви тільки дивитесь і думаєте, що за що вам, що дивитесь, станеться і зміни? Ні. Була хитись обман маніпуляції раніше. Вас, жінки красивої, сексуально, привабливої, енергійної, і ви ніяк могли це прийняти факт, треба вам це чи ні, і через це ви стали імператрицею, жінкою особливого рахунку. У імператриці завжди є чоловік. І все, і гроші, соціальний статус.